Вітаємо, друзі! Це «Добрий ранок» на Аверсі. Так от поговорили трішки про навчання, про день сьогоднішній, про події, які сталися на Волині багато років назад. Ну, а зараз переходимо вже, власне, до другої частини нашого ранкового ефіру, яка традиційно присвячена учасникам нашого пісенного конкурсу «Співай за мрію».
Так, і ми вітаємо в нашій студії Олександра Шевчука і маму Наталію Шевчук.
Наталію
Так, тож доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, до нас завітав ще один учасник конкурсу, Саша. Саша нам розкаже, звідки він приїхав, де він навчається.
Я приїхав з села Білин Ковельського району. Навчаюся я в загальноосвітній школі села Білин в восьмому класі.
Угу. А давно співаєш?
Співаю так з 4 років.
Це весь твій арсенал, що ти назбирав за
Ні, ще вдома.
Дуже, дуже багато.
<laughs> Бо ми бачимо, що ти, мабуть, співаєш так професійно.
Так.
Так.
Так скромно.
Так, я знаю, що мама мені так обмовилася одним словом, що Саша брав участь у навіть міжнародних, так? Розкажіть.
У нас дуже багато міжнародних конкурсів було. Це самий перший конкурс, це був в Болгарії. «Слов'янський вінець», де Саша зайняв друге місце в своїй категорії. Потім був дуже гарний конкурс, дуже такий насичений. Це було 9 країн. Приймали в ньому участь, це в білоруському Кобрині. Конкурс незвичайний, того що це був інклюзивний конкурс, де дітки, які мають вади якісь, які мають обмеження по здоров'ю, разом ну, в конкурсі приймали участь разом із здоровими дітками. Це було 14 рік, і це було дуже цікаво, дуже ново, як для України, і дуже захопливо. Було 9 країн, була Польща, Чехія, Естонія, Литва, Казахстан. Ну, це величезний досвід. Потім була Польща. В Польщі це теж був цікавий конкурс, теж незвичайний, тому що він проходив в костьолі. І діти співали, ставляли сцену і співали діти в костьолі. Це дуже гарно, це дуже...
Сама атмосфера, я можу уявити собі.
Да, сама атмосфера костелу. І
Мабуть, там і акустика така, правда?
Так, це там, ну, дуже стародавній такий костел. Ну, от ми привезли фотографії, якщо відкриються, ви побачите.
Так, там режисери виведуть.
Так, Ну, виведуть. І потім знову був Мінськ. О, ну і всеукраїнський конкурс теж дуже багато. Це і Київ, і Львів, і Червоноград. Ну, досить активно. Зараз трошечки менше, тому що, ну, в зв'язку з віком ми трошечки припинили, як то. Але концертну діяльність все
А вік,
Ну,
рівно.
що означає з віком?
просто ломка голосу.
Так, це
Мутація.
Мутація, так.
Мутація голосу.
мутація, і ми бережемо голос.
Правильно. Ми якраз позавчора ми мали розмову теж з одним з учасників про мутацію і радили дійсно так обмежити, ну, більше слухати
Звичайно.
Так.
музику.
Ну,
І я бачу, що у вас на різних таких стрічках, це, мабуть, прапори, там, де ви брали участь, так?
так.
А як Саша показував себе ось саме на цих міжнародних конкурсах?
Ну, Болгарія друге місце.
В Болгарії друге, в Білорусії перше, в Польщі перше і в Білорусії другий раз третє.
Так, це перші, другі місця.
Угу. А хто оцінював?
І Саша так спокійно про це говорить, не знаю, знаєте, як будто кожен день.
На міжнародних конкурсах завжди оцінює журі, яке зі всіх країн. От, наприклад, в Білорусі 9 країн і 9
Угу.
Це собі таке, ніби маленьке Євробачення таке, правда?
представників. Так, це маленьке Євробачення було дуже. І потім на гала-концерт були посли 9 країн.
Угу.
І Сашко тоді співав дуже гарну пісню Наталії Май. Це, ну, дуже гарна пісня «Квітуча Україна». І цій пісні аплодували стоячи, всі посли країн встали. Це, уявіте, це 14-й рік. Це вже почалась у нас війна. Ми їхали в Білорусію, незрозуміло, ну, така була атмосфера, боялися.
Боялися, так?
І, ну, це була дуже потужна делегація з Москви. Дуже потужна, дуже велика, 20 чоловік.
Угу.
Ми не знали, як будуть реагувати. І коли він вийшов з квітучою Україною вже на гала-концерті і заспівав за квітучі поля і калину при дорозі, встаньмо, браття мої, помолімось, і хай береже мати Божа, і всі, весь зал встав і стоячи аплодував.
Угу. Угу.
Ну, от так, йому тоді було 9 років, от маленька дитина, вона донесла до їх всіх, що наша Україна все рівно буде жити, все рівно буде розквітне, і незважаючи на всі оці нюанси, ми віримо, що ми будемо у Бога, ласкавий Бог буде до нас.
Ще мені.
Ну, але хай Сашко більше розкаже за свої.
У нас є дзвіночок.
А в нас дзвіночок є.
Друзі, можете долучатися до нас за телефоном 0800 21 20 70. Добрий ранок.
Доброго дня!
Добрий ранок.
Найщиріші вітання до вас линуть із села Білин Ковельського району. Я вибачаюсь, мене добре чути?
Прекрасно, прекрасно.
Дуже добре чути вас.
Телефонує до вас класний керівник, тому що бачу свого учня з екрану і дуже хвилююся, прошу вибачення, але хочу звернутися до нього, тому що я так думаю, що друзі і однокласники Сашка зараз поспішають у школу і не мають можливості його підтримати. Тому я, як класний керівник Надія Вікторівна, хочу це зробити і від себе, і від них, і взагалі від нашої цілої шкільної родини. Дорогий Сашко, я хочу побажати тобі тільки перемоги. Ми пишаємося, що в нас в школі є такий хороший, талановитий, здібний, веселий, активний учень.
Ми завжди з хвилюванням і з радістю слухаємо його і в нас на сцені у школі, і в районі, ну і з екрану телебачення, як сьогодні. От, тому я пам'ятаю тебе, Сашко, дуже маленьким хлопчиком, козачком, і от зараз перед собою бачу вже справжнього білинського соловейка. І дуже за це радію. Тому ми шлемо тобі найщиріші вітання і хочемо, щоб ти переміг. Побажати тобі ще багато-багато перемог. Співай, Сашко, за свою мрію, і нехай вона завжди збувається. Чекаємо тебе у школі. Успіху тобі! Щасливо вам!
Здорово.
Ми його сьогодні відпустили з навчання.
Так, він на уроки сьогодні не приїде, так що не чекайте його сьогодні.
Ну, у нього сьогодні день такий відпочинковий, правда? <laughs> Дякуємо вам щиро за дзвіночок.
Бач, класний керівник навіть, здається, більше хвилюється за тебе, ніж ти сам.
Приємно. Правда?
Ти настільки спокійний і впевнений в ефірі. А от такі от, ну, у нас ну, є таке поняття, як лайфхак, тобто така от життєва хитрість. От як ти виходиш на ці всі фестивалі?
Що ти відчуваєш? Які в тебе емоції? Як ти себе заспокоюєш? Про що ти думаєш?
І ще от інформацію про фестивалі ти сам знаходиш, чи хтось тебе займається саме тобою?
Я ходжу ще також в студію «Надію», займаюсь там.
Угу.
І деколи знаходить вчитель мій
Угу.
Угу.
по вокалу. Також різні конкурси.
Як вчителя звати?
Ірина Георгіївна.
Угу.
Угу.
То вона знаходить конкурси.
Угу.
І пропонує тобі, так, взяти участь?
Так.
А ось саме вихід на сцену. Ти тут ти такий малий.
Це ти?
Це перший його конкурс, перша перемога. Це в Львові зимові зустрічі у 2014 році. Це друге місце він зайняв.
Я б, чесно,
Ну, такий серйозний, великий конкурс вже.
я б не сказав би, що це ти.
Перший конкурс і вже друге місце.
Так, перший конкурс, друге місце.
Це дуже важливо, мабуть.
А це от ото от Білорусія, це його квітуча Україна, яка принесла перше
Угу.
Це ось, мабуть, цей кубок, так?
місце.
Так.
Так, так.
Так.
Угу.
Угу. Здорово. А от що ти думаєш?
Лайфхак нам не сказали. Нам не сказав так, як.
Про що ти думаєш, коли ти виходиш на сцену?
Я просто якби надихаюсь піснею, живу нею.
Угу.
Я повністю думаю про пісню. Душою просто співаю та й все.
А боїшся повного залу, чи ти їх всіх любиш?
Ні, не боюсь, я вже як привик. Спочатку, може, ще трохи було страшно, а вже з віком переростаю.
А ти ще й граєш.
Так, на фортепіано.
Угу.
Угу. То ти сам собі компонуєш і так влаштовуєш такі міні-концерти, так?
Так, вдома.
Так, деколи.
Дома? Угу.
У нас, здається, є ще один дзвіночок.
Алло?
Алло?
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це дзвонить бабуся Саші. Сашунька, ми за тебе всі вболіємо, ми тримаємо за тебе кулачки і надіємося, що ти переможеш. Так тримати, Сашка! Так тримати!
Дякую.
Можеш помахати, бабусь.
До речі, хочу сказати, що бабуся і
Дякуємо вам за
Дякую.
дідусь є головними спонсорами Саші, тому що всі конкурси, всі поїздки, все це дуже потребує матеріальних затрат.
Ага. Ну, накладно трошки.
І, <laughs> ну, в основному мама, тато, бабуся і дідусь вкладаються, я їм дуже вдячна, тому що деколи вони відмовляють собі в чомусь, щоб Сашка міг десь там поїхати, тому що це, ну, це дуже дорого.
Угу. Угу. Саша, а
Особливо за кордон, правда?
Особливо за кордон.
ти б хотів би стати, наскільки я так розумію, все-таки професійним співаком, так?
Так.
А от якби так сталося, що ти не став співаком, ким би ти тоді міг би стати?
Він про це не хоче думати, мабуть.
Ну, в принципі, я не уявляю своє життя без співу, тому я ще так не задумувався.
Угу. Угу. А що, крім співу, що ще є в твоєму житті? От?
Також я граю на фортепіано,
Угу.
полюбляю історію.
Угу. А друзі не ревнують тебе до твоїх поїздок, до фестивалів? Кажуть: "Саша, ти знову на фестивалі, у нас тут класна така була, ну, гулянка, ми грали в футбол, а ти там десь співав". Не кажуть такого?
Та ні, такого немає.
Ні?
Вони, мабуть, тішаться з тим, що в них такий є гарний
Підтримують. Так.
У нас є ще дзвіночок.
друг і товариш. Дзвінок, але ми хочемо ще й по цьому фото теж поговорити.
Це і мундири ще, аксельбанти. Що це було?
А це я співав пісню на День Незалежності України, якщо я не помиляюся.
На день перемоги. Ні, на День перемоги.
А на День перемоги.
Угу.
І тоді
Тут тобі, мабуть, теж років 10, ні?
Так.
так, десь приблизно.
Це патріотична «Сонце встане» Лесі Горової така.
Угу.
Ну, от, дуже, дуже хороша.
Угу.
Це теж так.
Так, і з маком, і з символом. Угу.
Так, ну давайте поспілкуємося.
Поспілкуємося.
Добрий ранок.
Алло?
О.
Зірвався зв'язок. Мабуть, хтось в дорозі. Чути такі ж.
Але нічого, вони зателефонують ще.
Ми чекаємо, якщо ви нас дивитеся, ми чекаємо, що ви до нас зателефонуєте ще раз. І також звертаємось до глядачів. Якщо вам хочеться поспілкуватися з Сашею, хочеться підтримати його, телефонуйте до нас в студію. Скажіть свої теплі слова підтримки.
Це ото якраз польський костел, там угу.
О, ось костел. Угу. Це де саме було в Польщі?
В Скаришеві, місто Скаришів.
Угу.
А це Саша, ну, це його одне покликання, так як захоплення, він
Захоплення.
О, служка в церкві, так?
То ти, Саша, в церкві допомагаєш,
Так, прислуговую.
Угу.
прислуговуєш.
і читає апостола.
Здорово.
А як люди взагалі реагують на тебе в селі?
Люди люблять таких хлопців. Я знаю, так, кажуть. О, там, ти в селі, мабуть, ти там такий взірець.
Вони пишаються тим.
Трохи.
Його називають Білинським соловейком.
Ага. А автографи в тебе ще не брали, ні?
Та ще поки ні.
Ще ні? Просто соромляться.
А тобі ось так не важко? Це ж треба кожну службу в неділю вранці прокинутися.
Ні, я вже привик, якби. То ні.
Угу.
Не важко. І кожну неділю не пропускаєш.
Ну, деколи. Тільки може бути, що не піду. Так, стараюся.
Угу.
Угу.
А чому так раптом? Ну, от, що тебе примусило?
Вдихнув.
Часом буває хлопці такі, які не слухаються, яких треба трішечки заспокоїти, їх отак силою ведуть, щоб вони там трішки були такі смиренні. В тебе така ж сама історія?
Ні.
Чи?
Ні. Я якось сам.
Навіть навпаки, він привів маму в церкву.
Угу.
Не мама його, а він привів.
Угу.
Він почав ходити. І вже потім мама, ну мама, ну треба ж йти, ну мама, ну піш.
Угу.
І от він привів. <laughs> Цілу сім'ю Саша привів в церкву.
А сам як потрапив туди?
Сам якось ходив з мамою деколи на богослужіння і побачив, як прислуговують хлопці. Мені дуже сподобалося, я хотів попробувати себе.
І в кого ти запитався, чи можна?
В священника.
Угу.
Сам підійшов священника запитав.
Так.
У нас дуже хороший настоятель храму Святої Різдва Пресвятої Богородиці, отець Василь, дуже хороша, дуже мудра людина, дуже така толерантна і ну, дуже хоче, щоб всім було.
Угу. Угу.
І він тобі не відмовив, так?
Ні.
А не пропонували в хорі співати ще?
Та ні.
Ні ще? Ну, все ще попереду.
Все ще попереду, гадаємо, що ти.
Ну, він читає апостола, це, я думаю, в хорі якому співати.
Це теж щось.
Це так.
Саш, яку пісню ти представив нам на конкурс?
Представив «Мамине безсоння» Павла Зіброва.
Угу.
А чому саме цю пісню? Ти її сам обрав, тобі хтось запропонував, чи, можливо, ти спеціально хотів для мами присвятити?
Ні.
Щоб мама не спала.
<laughs>
Я її сам брав. По-перше, вона зараз мені дуже гарно підходить по голосу.
Угу.
Вона мені сама дуже подобається. Вона дуже так надихає.
Угу.
Вона зараз про сучасні події в Україні.
Угу.
Ну що ж, я гадаю, що варто послухати вже пісню.
Давайте послухаємо.
Готовий?
Так?
Отже, друзі, увага на екрани.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Ангели-хранителі рідної землі, змучені новинами, мами фронтові, побіліли скронями навіть без зими, і стоять безсоннями в очах сини. Не стріляйте в мамині кольорові сни, повертайтесь, воїни, соколи, сини. Тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я, тільки десь у просторі, що горить в боях, син промовив матері, хто, якщо не я, ворог за туманами криється в полях, та безсоння мамине освітило шлях, щоб летіли соколи в сяйво неземне. Поки будуть постріли, мама не засне. Не стріляйте в мамині кольорові сни. Повертайтесь, воїни, соколи, сини. Тільки десь у просторі, що горить в боях. Хто, якщо не я, тільки десь у просторі, що горить в боях. Син промовив матері, хто, якщо не я?
Отож, номер 72 Олександр Шевчук. Якщо вам сподобалось, як співає Саша, голосуйте за нього. Нам дуже сподобалося, ще надзвичайно сподобалось спілкуватися з ним в студії.
Дуже.
Дуже гарну пісню обрав. Бажаємо, щоб усі мами бачили кольорові сни.
І ще страшенно імпонує просто його впевненість, з якою він тримається в ефірі. Це дуже Класно.
І немає такої гордині, правда? І
Зоряної хвороби абсолютно немає.
немає зовсім. Тож, Саша, ми пишаємося, що ми тебе знаємо. Сподіваємося, що колись, через кілька років, ти теж нас впізнаєш, скажеш: хочете, я вам дам автограф? Так, без черги.
У нас буде У нас з ним буде фотографія вже.
Без черги.
А ми будемо згадувати, каже, а колись він у нас був, коли ми ще були молоді. <laughs> Він був у нас на ефірі.
Тож ми тішимося з того, що ти в нас побував. Дякуємо вам, дякуємо, що ви до нас приїхали і за таку гарну теплу розмову.
Дякую.
Бажаємо вам успіху.